Бо Москва сказала, що всі ми ось тут, священники, які стоять, і брати наші, які належать до протестантських конфесій, що ми неправильні, неканонічні, незаконні. А з незаконними, неправильними не можна молитися. Москва визначила сама, хто правильний, а хто неправильний. Розділила штучно український народ. І 20 років Московський патріархат веде пропаганду антиукраїнську. 20 років війна ця точиться. Сьогодні тільки вже від злоби і ненависті Путін почав відкриту агресію військову. А 20 років підготовка велася через амвони церковні, на жаль. Я думаю, що цей молебень, а початково так і планувалося, провести в Успенському соборі, бо це є наша святиня Полтави, це головний собор Полтави, це третій храм на цьому місці святому. Вже в 17 столітті перший храм, який пам'ятає Полтава, був старий. І його розібрали і перевезли в сусіднє село, щоб він ще послужив як парафіяльна церква. На тому місці наші предки молилися століттями, і нам там треба молитися. Але було прийнято рішення, наскільки я знаю, щоб молитися тут, тому що одна із конфесій висловила свій протест проти молитви в соборі. Я думаю, що нема потреби говорити, яка конфесія висловила свій протест, правда? Я думаю, що немає жодних перешкод для представників Української автокефальної православної церкви прийти в собор, бо вони були колись священниками Київського патріархату. У нас теж розділення незрозуміло, з яких причин існує. Нема проблем наших братів, я з ними спілкуюся, вони приходять до мене в канцелярію і заходять в храм і сприймають це як дім молитви. Немає жодних проблем для наших братів з греко-католицької церкви, тому що коли жертви Голодомору ми поминаємо, молимося, то моляться разом з нами в храмі. Немає жодних проблем. Є тільки проблема для тих, хто сьогодні служить не своєму народові. Хай Бог нас всіх врозумить, українців, щоб ми не були байдужими, щоб ми думали і робили все по заповіді Божій і любили свій народ і свою батьківщину. Бо як я можу казати, що я люблю всіх, якщо я не проявляю ніякої любові до того, хто стоїть поруч мене, до свого народу, до свого сусіда? То як я можу казати, що я люблю весь світ? Неправда, лукавство.
Хай Бог всім нам допоможе. Не маємо сумніву, що буде перемога за нами. Наші вояки мають сьогодні бойовий дух, готові йти в бій і вже йдуть в бій, і покласти душу і тіло за нашу свободу. І ми переможемо, навіть нема чого сумніватися. Але ми маємо вистраждати це, бо Господь попустив це, щоб ми навчилися, що жити треба правильно, праведно, за заповідями Божими, не красти, не робити зло через хабарі, бо ти помреш, настяжаєш собі мільйони, помреш, і пекло тебе чекає, і не допоможе твоє золото і срібло. Думай про свій народ і про свою батьківщину. І думати треба на всякому місці. Не треба казати, що я людина маленька, від мене не залежить. Та залежить, бо ти людина. І неважливо, де ти працюєш, чи ти посадовець там десь в столиці, чи ти тут на місці. Роби добро і чини по заповідях Божих, і Бог буде з усім народом. А не будемо так робити, покарає нас. В Біблії почитайте Святе Писання і навчимося з історії ізраїльського народу. Якщо не цінували, відбере те, що не цінували. Я надіюся, що ми будемо цінувати нашу землю, свободу, мову, релігію, віру нашу християнську. І хай Бог нам в цьому допоможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!